Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо нову програму «Калейдоскоп яскравих сюжетів». Більшість із нас є вже впевненими користувачами інтернету. І саме у глобальній мережі ми можемо знайти дуже багато яскравих, цікавих сюжетів, новин, подій, курйозних, смішних, розважальних та пізнавальних. І саме про це ми будемо сьогодні говорити. Отже, з нашої сьогоднішньої програми ви дізнаєтеся, що полюбляють дами у Великобританії, як японці вчаться заощаджувати, які цікаві та кумедні конкурси проводять у Німеччині, ну і також як розважити себе у кафе, а точніше, до якого кафе правильно піти, щоб розважитися. Саме про це у нашій сьогоднішній програмі. Як багато ми з вами знаємо про Англію? Ну, мабуть, те, що національною грою Англії є крикет, або те, що о п'ятій годині по обіді англійці п'ють чай. Але виявляється, що англійські жінки вирізняються ще однією пристрастю. Вони дуже, ну просто дуже люблять кумедні, цікаві капелюшки. Про це у нашому наступному сюжеті. Уже понад три століття поспіль у англійському містечку Аскот, що у графстві Беркшир, проводять королівські кінні перегони. І теперішня володарка британської корони Єлизавета Друга, як і її попередники, незмінна тутешня гостя. Не всі піддані, однак, поділяють захват королеви. Дехто, з-поміж іншим почесних гостей, взагалі не розуміється на конях.
Учасники? Нічогісінько не знаю про коней. Навіть не уявляю, скільки гонок буде, але певна, виграю трохи грошей.
Окрім азарту, на Аскот невігласів приводить ще й марнославство. Королівські перегони – одна з найгучніших світських подій у Британії. Чудова нагода похизуватися своїм суспільним становищем, статками і стилем.
Люблю, коли люди ошатно вбрані, приємно подивитися і настрій відповідний. Обожнюю прекрасних дам, заради них і приходжу.
Люблю роздивлятися, хто в чому прийшов.
Для завсідників Аскоту це наче комедія – стежити, як новоспечені багатії шиються в дурні, як помиляються з довжиною спідниці чи фасоном костюму.
Найризикованіший елемент вбрання – дамський капелюх. Зовсім без нього на Аскот не пустять, в простенькому засміють. От і вправляються дами у фантазії. Що більше і яскравіше, то краще. Таке тут панує правило.
Мій капелюшок присвячений королівському малюкові. Бачте, бажаю йому щастя. Зробила усе сама. Чоловік трохи допоміг. Я вже кількох людей зачепила.
Єдине обмеження у цьому безумстві – заборона на рекламу. Тобто приходь хоч із праскою чи пилососом на голові, аби назви не було видно.
Рекламувати овочеві кампанії не можна, але все одно люди чіпляють на голову овочі. Я бачила кілька капелюхів розміром із цілий склад. Як тільки вони проходять крізь двері.
До минулого року організатори Аскоту покладалися лише на вишуканий смак гостей. Та коли їх стало надто багато, довелося офіційно заборонити рекламні капелюшки, неприпустимий для придворної події одяг, як то оголені плечі або міні-спідниці. Минулого року перед початком скачок усім гостям розіслали запрошення із детальною інструкцією, а на вході видавали шалики і краватки.
Ці бульдоги на вході уперті, повз них не проскочиш з голими ногами чи без капелюха.
Цьогоріч послуги стилістів були уже платні. Краватки і шалики вони продавали по п'ять фунтів, а капелюхи з плащами здавали на прокат. Два десятки контролерів юрмилися поміж публіки, та сил їхніх, очевидно, не вистачило. Ляпів стилістичних було удосталь. Мабуть, кожному з нас доводилося зайти до супермаркету та купити багато непотрібних речей. Таким чином, прийшовши додому, ви помічаєте, що ці речі насправді вам були не потрібні, проте гроші на них уже витрачені. Саме з марнотратністю японці винайшли спосіб боротися. А про це у нашому сюжеті, який ми знайшли на мережі YouTube. Саме там японська компанія виклала новий рекламний ролик. Тим, хто постійно перевищує свої витрати, не вміє вчасно зупинитися під час розпродажів та позачергових закупівель, стане в нагоді новий гаджет японських винахідників – гаманець, здатний економити і захищати гроші господаря. Пристрій слід всього лише синхронізувати зі смартфоном за допомогою пропонованої програми, і можна бути спокійним за свої фінанси. Гаманець має чотири режими поведінки. По-перше, наближаючись до свого гаманця, господар виявляє, що він вже жваво дряпає від нього, несучи з собою і чесно зароблені гроші. Другий режим розрахований на особливо наполегливих людей.
які не бажають залишити думок витратити свої гроші. Коли гаманець вдається наздогнати і відкрити, він вибухає криками про допомогу, благаючи не витрачати гроші. Якщо господар не почув прохання, включається третій режим, і на телефон родичів надходить ес ем ес із радісною новиною про марнотратство сімейних коштів, так що уникнути неприємних розмов з рідними навряд чи вдасться. І нарешті, гаманець має останній, найбільш підступний режим. Він починає вмовляти господаря купити цей гарненький айфон або симпатичний плазмовий телевізор, тренуючи таким чином волю власника грошей. Важко сказати, чи навчать такі дії економити та утримуватися від зайвих витрат, але посмішка і приємні хвилини спілкування із маленьким захисником грошей господарям забезпечені. Для чоловіків з нашого наступного сюжету борода та вуса – це не просто рослинність на обличчі, це справжні витвори мистецтва. Саме у Німеччині пройшов конкурс, на якому обирали найкращого бороданя та вусаня. Близько двохсот учасників з двадцяти країн з'їхалися в німецьку землю Баден-Вюртемберг, щоб битися за титул кращого вусаня або бороданя. Всього конкурс включив чотири категорії – вуса, бороди на підборідді і бакенбарди, повні бороди і так звані фігурні бороди. Подібний конкурс проводиться щорічно. У дві тисячі одинадцятому вперше була введена категорія «фігурна борода». При цьому основна умова цієї групи передбачає, що конкурсантам не можна використовувати для укладання фен, лак або інші засоби для волосся. Головними пристосуваннями для надання форми можуть бути тільки леза або електробритви. А ви, шановні телеглядачі, любите котів? У вас вдома є такі домашні улюбленці, які вас розважатимуть та своїм муркотанням заспокоюватимуть або ж лікуватимуть? А ось у великих містах, таких як Будапешт і Париж, дуже рідко вдається власникам маленьких квартир завести собі домашнього улюбленця. Із цієї ситуації також знайшли вихід, відкрили котячі кафе. Саме про це у нашому наступному сюжеті. Пити каву, спілкуватися із друзями, бавитися із котами і все це одночасно. Що може бути краще? Правильно, нічого, якщо ви, звісно, любите тварин. Такі кафе уже давно популярні в Азії, а тепер мода на них докотилася і до Європи.
Ми щойно склали іспити і зараз маємо трохи часу на розваги. Вирішили прийти сюди, бо дуже, дуже любимо котів. Серед нас лише Кінга ненавидить їх, але, думаю, вона якось це переживе.
У цій будапештській кав'ярні посеред міського парку зібрали наймодніше – і котів, і книжки, і безкоштовні напої. Платити треба тільки за час, проведений у кафе – дев'ять доларів за годину. А коти вже подбають, щоб гості затрималися надовше.
Я собі уявляла це місце як щось таке, що об'єднує людей. Атмосфера тут дуже затишна. Ми проводимо різні конкурси, розмовні клуби. Просто зараз тут урок англійської, а ще святкують день народження і дівіч вечір.
Не на такий вже й великий Будапешт це котяче кафе не єдине. Ще одне із традиційною системою, де платити треба не за час, а за частування, розташоване поближче до центру. Обидва заклади запрацювали на початку року, і клієнтів не бракує в обох.
У нас живуть чотирнадцять котів. Деяких з них ми врятували з вулиці. Дорослі у їхній присутності, наче діти. Сидять просто на підлозі, бавляться. Наше кафе – справжній дитячий майданчик для дорослих.
Хоч майданчик і дитячий, проте головні тут коти. І будити їх заборонено, і перед іграми усіх людей просять мити руки.
В цьому місці можна відволіктися від щоденних клопотів. На відміну від інших кафе, де ти просто спілкуєшся, п'єш каву чи чай, тут маєш щось особливе. Коти гуляють навколо нас, сплять, граються усюди.
Єдине місце, куди пухнастим господарям не можна, так це кухня. Котяче кавове шаленство і далі шириться на захід. Ще одне котяче кафе з'явилося на початку осені у столиці Франції, Парижі. Власниця каже, старалася для тих, хто любить котів, але не може тримати їх у затісних паризьких квартирах.
Муркотом зцілюють, лікують артрити і ревматизм, знижують кров'яний тиск і заспокоюють серцебиття. Ми, авжеж, не можемо все це гарантувати, але в нас точно є смачні тортики і чудова атмосфера в оточенні котів.
І тут, у Парижі, як і в Будапешті, коти головні. Будете їм набридати, попросять піти, а як посидите смирно, готуйтеся до особливої прихильності і честі.
Кіт сидів на стільці, коли я прийшла сюди, тому я поклала його на коліна, не знаючи, як він поведеться. А він вирішив залишитись, і це неймовірно приємно.
Приємність котячої компанії здатні оцінити не всі.
Ідея кафе чудова, і коти теж, але я все ж таки більше люблю собак.
Але навіть собачники іноді з цікавістю сюди зазирають. Ось такою вийшла наша програма сьогодні «Калейдоскоп яскравих сюжетів». А ми прощаємося з вами до наступної програми, яка вийде за два тижні. На цьому у нас все. До нової зустрічі!